Доброго дня, шановні любителі квітів. Мене звуть Наталія, я з Миколаївщини. Сьогодні 17 грудня і ми продовжуємо саджати квіти. 14 грудня я отримала цибулькові квіти із магазина Флоріум. А сьогодні будемо саджати. Я вже повикопувала луночки, підготувала і тепер будемо висаджувати. Да, ми на півдні України можемо саджати квіти, поки нам дозволяє погода. На сьогоднішній день на нашому градуснику плюс 10 тепла. Перше ми будемо саджати гіацинти. Ось такі гарні цибульки. Підготувала луночку. Саджаємо на глибину 3 цибулин. На дно луночки насипаю трошечки піску. Це для лучшого дренування, щоб цибулька не загнивалася, гарно розвивалася. Отак будемо висаджувати цибулинки в землю. Букетна посадка. От, цибулинки вже просяться в землю, вже є прорости. От. Отак посадили і будемо загортати. Нічого не поливаємо, нічого не удобряємо. Земля у нас чорнозем, гарно має поживних багато речовин. Садовимо, загортаємо. От. От. Гарненько загорнули і трішечки притрамбували ямку. Все, гіацинти посаджені. Так, йдемо далі. Зараз будемо садовити ботанічні тюльпани. Все те ж саме. Луночки підготовлені. Беремо пісок. Почався трішки вітер. Кладемо на дно ямки пісок. Так.
Тут іриси. Так, де наші тюльпани? Ось тюльпан ботанічний мікс. У ботанічного тюльпана цибулинки невеликі, але це вже дорослі цибулинки. Отак висаджуємо також 5 цибулинок. От. Дивимося, щоб яма не була дуже велика, бо цибулинки дрібненькі. Загортаємо. Земля вогка, бо у нас був морозець мінус 4 і був сніг, тримався 3 дні, а вчора був дощик, сьогодні зранку був туман, все розтануло і сьогодні тепло дуже. Я навіть ось не одягнута, лише у кофтині. Так, притоптали, все, посадка зроблена. Слідуючу ямку все пророблюємо те саме. Луночка, пісок на дно і садимо. От. Знову цибулинки. Також в мене їх 10 штучок, 5 в одну луночку і 5 у другу луночку. Все, загортаємо і будемо чекати весни, щоб радіти гарним нашим тюльпанам. Бачите, понасівалися волошки, повиростали, вже в нас тепло, і все насіннячко вже попроростало. Це самосівка, в мене тут просто були кущики волошок, вони собі самосіялись. Ну, це якби нічого страшного. По весні, хто виживе, де треба, залишу, де не треба, просапаю і все. Так, все, затоптали, висаджено. Далі будемо саджати іриси з цибульок. Це мій перший досвід. От, ось у мене зростають іриси. Он, цілий ряд, різні всякі кольори. Ну, це бородаті іриси. Ще маю карликові іриси. От, а з цибулинок буду саджати перший раз. От. Так, пісок засипали. Ямка також не дуже глибока, бо цибулинки невеликі. Так.
Ось о, ірис голландський мікс. Також посадимо по 5 цибулинок у кожну луночку. Отак. Все, 5 цибулин посадили, засипаємо. От. Притоптали, уплотнили землю і все. Знову те ж саме луночку, насипаємо пісечок. От. Садимо слідуючі цибулиночки. Отак, теж 5 штучок. Все є. Тут і шоста. Так, засипаємо земельку. Бачите, у нас все зелене. Вон, ромашка зелена, дзвіночки зелені, лілейник ще зовсім не засох. От. У нас тепло, вон, пташки співають, матрикарія, не знаю, ромашка дівоча, піретрум, он також, не знаю, такі названня знаю, та й це зелене все. Рудбекія, он також. Все, все зелене. У нас зима така змінлива. То сніг із морозом, то дощі йдуть. Ну, у нас багато вітрів тут. Часто вітрова погода. Так, переходимо далі. Будемо висаджувати. Знову ж таки беремо наші цибулинки, беремо наш пісок. Так. Ось, бачите, опунція отак у нас. Вона на зиму падає, робиться така неприглядливого виду. А по весні вона піднімається, зеленіє, робиться гарна і Наростає, а в травні місяці починає квітнути. Бачите, яка. Так, сюди ми посадимо крокуси шафран. Ті крокуси, які квітнуть у нас восени, із їхніх тичинок роблять приправу. Шафран. Зато вони так і називаються. Дуже гарні цибулинки Флоріум прислав. Все, посадили, засипали і гарненько затоптали. Отак. Все притоптали, все, крокуси висадені. Так, слідуючі є у нас крокуси. Ще будемо садовити. Так, де наші крокуси? Так. От крокуси. Так. Опять же, на дно беремо пісок. Якісь бур'янці. Так. Поклали пісечок. Тепер наші цибулинки садові. Отак, вже геть всі попростали. От. І будемо по весні любуватися нашими гарними весняними квіточками. От. Засипали гарненько, притоптали ямку ногою. От, плотненько. Все. Йдемо далі. Знову беремо наші цибулинки і садовимо. Насипаємо пісок на дно. От. Насипали пісок і сюди будемо садовити мускарики. От. Мускарики садимо.
Все те ж саме, нічого нового. Просто треба посадкову ямку робити на три цибулинки. Так, залишилися у мене тут іриси Містеріус. От. І залишилась лілія Априкот. Це та лілія, яка схожа у нас на троянду персикового кольору. Так. Отут посадимо лілію. Вона не дуже висока, тому садовим її впереді рослин, які більш високі, щоб її було гарно видно квітником з краєчку. Так. От вона прийшла в такому торфі. Так, гарненько отак її вмостили і також засипаємо земелькою. Також посадочна ямка три висоти цибулини. От. Все, гарненько притоптали. Так, і залишились ще теж цибулькові іриси, які називаються Містеріус. Не знаю, на картинці дуже гарно виглядають вони. Ну, коли виростуть і заквітнуть, я вам покажу, що з цього вийшло. Також 10 цибулинок садимо по 5 цибулинок у ямку. От. Засипаємо гарненько. Бачите, як виглядає льон багаторічний. А це тут у мене присипані тирсою кніфофія вирощена з насіннячка. То вона цинерарія також вирощувала з насіння. От.
То багаторічний ось мак, мої троянди. Все зелене, ще не попадало навіть до кінця листя. Це ось ротики або львіний зєв, антраріум, хто як називає. Також зелений. Так, ви скажете, а де ж пісок у ямку? Тут ямка на дні така, як жорства, трохи як щебінь, то сюди і не потрібно пісок. Тут і теж є дуже гарний дренаж. То сюди я і не сиплю пісок, а просто потикала цибулинки, ось гарненько загортаю і на тому посадки закінчила. Все. Отже, дівчатка і хлопчики, у нас сьогодні 17 грудня, і ми, я так думаю, що вже все закінчили з цибульовими квітами. А ось покажу вам, яка у нас зелень кругом. Все зелене, все ще росте. Отак виглядає. Ось очітки, які гарні, барвінок. Ось дивіться, навіть гвоздика ще збирається квітнути. Повипускала пуп'янки. От. А це ось, дивіться, флокс. Флокс ще весь з квітами. Бачите? А ось квітнить алісум. Бачите, і біленький, і бордовий. От. Яснотка пурпурна, також вся з пуп'янками і вся квітне. От вам і казка про підсніжники. У нас 17 грудня, а у нас все зелене, гарне. Очітки, які яскраві. І всі квіти гарні. Бачите як? Все дуже гарне. Ну що, на все добре. Кому було цікаво, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у себе на каналі. Всім здоров'я, щастя, саме головне миру і скорішої перемоги. До побачення!